Що робить Тайвань таким складним для вторгнення? Тайвань – острівна держава приблизно за сто шістдесят кілометрів від узбережжя Китаю, і якщо Китай захоче захопити Тайвань силою, йому доведеться здійснити успішну морську десантну операцію. До того ж, Тайвань має міцні неофіційні зв'язки зі С Ш А та Японією, які швидше за все прийдуть на допомогу через його стратегічне значення в регіоні. Крім того, вторгнення має бути швидким, щоб досягти успіху. А якщо ні, це може суттєво послабити китайський уряд. Чому в Афганістан так важко вторгнутися? Британська імперія, Радянський Союз і С Ш А усі намагалися вторгнутися в Афганістан, і кожна спроба зазнала невдачі. Перша головна причина в тому, що кордон між Афганістаном і Пакистаном проходить через заселені території, що дозволяло повстанцям переходити в безпечні зони за потреби. А Афганістан – це країна без виходу до моря, тож будь-яка армія мусить спочатку пройти через іншу країну, щоб взагалі дістатися Афганістану, що створює логістичний кошмар. Чому в Іран так важко вторгнутися? Іранська цивілізація існує тисячі років, частково завдяки своєму захищеному географічному положенню. Хоч Іран оточений переважно ворогами, його територія природно захищена горами і пустелями майже з усіх боків. Будь-якій країні було б надзвичайно важко туди вторгнутися. І Росія, ймовірно, підтримала б Іран через їхні міцніші відносини в останні роки.